Трохи конструктиву під час війни. А ви знаєте найбільшу таємницю ордену єзуїтів? Чому саме про цей орден? Тому що більше половина усіх нобелівських лауреатів усіх часів – це члени ордену єзуїтів. Він був затверджений Папою Римською в 1540 році і створений Ігнатієм Лойолою, і туди входять найрозумніші, найталановитіші люди. І не слухайте росіян про те, що єзуїтські методи – це все фігня. Це надзвичайно талановиті люди. Так у них є один секрет, чому вони досягають такого успіху у всіх своїх начинаннях. Чи то сім людей окатоличать Польщу і повернуть її до католицизму, чи там зайдуть якесь плем'я Мумба-Юмба, побачать там мертве тіло проповідника, а через рік там вони будуть читати Біблію, одягнені і розмовляти на біблійські теми. Так от, найбільша їхня таємниця. Вони беруть предмет, який розглядають, ну що робити, предмет, і дивляться з усіх сторін. І якщо у них є пальне, то вони йдуть вперед і роблять.